Шкуринка сала і голодна мишка. За ніжкою стільця сиділа мишка і вже переживати стала трішки. Об'єкт її тривог – шкуринка сала. Вона із столу дивним чином впала. Та люди нетямущі все сиділи і розуміти почуття маленькі не хотіли. Коли вже наїдяться й підуть спати? Коли ж нарешті зможу голод втамувати? А господиня підкладає все котлети, ведуть розмову, звісно, про дієти. Хазяїн сало навертає та ікає. У сіромашки вже слини не вистачає. Пішли. У роті зараз буде смакота. Та раптом бачить жирного кота. Тому і миші хочеться, і сала, а одного чогось йому замало. Не бійтеся, я вам не конкурент. Ну, трохи мачо, трохи джентльмен. Вас, сеньорито, звісно, пропускаю, бо сало в мишах дуже поважаю. Знайшлася мишка. Та такого я не їм. У салі ж є отой холестерин. Хворію, п'ю водичку час від часу. В мені вже зовсім не зосталось м'яса. Та щоки ж ось у вас. Це тільки шерсть стирчить. У мишки голос майже не дрижить. То що, у мене знову буде піст? Як знак питання вигнув кіт свій хвіст. Шкуринку кіхтиком до неї він штовхає. Вона мене без вас не надихає. Якщо ви худнете вночі і вдень, шикарна вийде з вас модель. Хучі шкуринку на плече накиньте, і непоганий бутербродик вийде. Що ж, мишка думає, Бог з ним, і з салом тим, хоч і смачним. Кіт так затявся вартувати, скоріш доводиться тікати. Аж раптом дошка десь рипить.
Та хто це досі ще не спить? Кота по носі легко бах. Що, знову лазиш по столах? Поки розмова ця тривала, маленька мишка підхопила сало, коту повітряний відправила цілунок і заштовхала всю шкуриночку у шлунок. Як хочеш все забрати одним махом, це може обернутися лиш ляпом.